Христос народився, мої хороші! Щирі вітання вам та приємного перегляду з мальовничого гірського селища на Прикарпатті. І сьогодні восьме січня, і у нас, дивіться, яка погода. Дощ іде, ось такий дощ. От така погода, не файна нині. Таке все мокре. О, таке, отаке во. І хочу вам трохи отак поздоймати, отаке во, яке є. У нас така погода. Подивитися трошечки, яке думали нині накривати е, рідкі, але то дощ. Треба підготовляти, бо ми. А де там он, де цибулька вібралася з того, треба позатикати. Вимилося. Така похмуро так, мокро, дощик. Дощ іде. Не, не сніг, а дощ. І холодно досить так. Ось така погода. Така нефайна погода. Треба буде не восени не попідрізали кущики до те малини. Треба буде обрізку зробити, не зробили, не пообрізали. Якось не вспіли. Ось тут вже зробиться, треба вже буде сібрати зараз за обрізку винограда, малини. Все треба буде зараз робити. Оце, оце все. Ось хмари. Такі чорні, то така погода. Прохолодна, дуже прохолодна. О, дивіться, які, які чорні навислі хмари. А сьогодні я вам трохи покажу, що на кухні, та й зроблю розпаковку, що ми, що купили ми. Таке невеличке буде відео. Мої курочки і когут. Оде трохи пустила сюди. А ви пишіть, яка у вас погода. Чи дощ іде, чи, чи сніг, яка погода у вас. О, теперка вітер такий, ох, звівається вітер. О, диво, я вийшла трохи сюди на город подивитись. Так, отака погода у нас не дуже файна нині.
А на кухні у нас сьогодні чудова така до посту чи до святвечора, дуже гарна така смачнесенька рибка. Ось така виходить дуже гарна, дуже гарна смачнесенька рибочка така, дуже, дуже смакує, неймовірний смачний маринад. Посилання буде під відео на, на канал Бабусині Поради, де детально розказаний відеорецепт. Я дам під цим відео посилання на, на покроковий відеорецепт цієї приготування риби. Ось така. Ось така чудова, гарна, смачнесенька рибка виходить. Ніжна, дуже соковита всередині. Дивіться, яке, яке, яке м'ясо дуже ніжне, гарне, пропитане е, цибулькою, чесником. Виходить надзвичайна смакота. Так що готуйте. А на кухні у нас сьогодні ось такі чудові, чудові понч, сирні пончики. Ось такі, дуже ніжні, такі м'ягесенькі, пухкі, такі ніжні е, сирні пончики. Е, Детальний опис відеорецепта буде на каналі Бабусині Поради. Під цим відео я дам посилання на той канал і на, на рецепт то, цих сирних пончиків. Зараз я вам покажу, які вони е, всередині. Я їх роз... Вони такі ще дуже такі гарні. Дивіться, які, які ніжні, які дуже пухкі, які дуже пухкенькі, такі пухкенькі, дуже-дуже такі і смачненькі, досить такі е, пампушки. Ось такі. Так що готуйте. Сирні такі, так смак сира дуже, ну, дуже, дуже смачнесенькі. Так що готуйте. А на кухні сьогодні у нас буде така неймовірна смакота, такі вареники на особливому тісті. Ось такі, ось такі, ось такі чудові, гарні, тримають форму е, з, особ, з особливого тіста. Е, як я їх готувала, детальний покроковий рецепт буде на каналі Бабусині Поради. Кому цікаво, можете подивитися, в описі буде під цим відео буде посилання на рецепт приготування таких вареників. Ось такі, ось такі вони грибним соусом, грибним тимво, дуже, дуже смачнесенькі виходять. Дуже, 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 дуже. А, ще раз вам покажу. Так що готуйте. Робимо розпаковку. От е, сьогодні Візьмели ми от булочки, отакі день у день, це е, діти е, на, на, на бургери взяли отакі. І такі самі для французького так само візьмели оці по, два, по двадцять вісімдесят, о, е, ще такі булочка французький хот-дог, все двадцять один. Ось такі булочки візьмели. Е, це діти собі візьмели. Так, чекайте, бо тут ще треба все повибирати. Ось ще одне булочки, бо то нас багато, і вони собі беруть. Тепер діти поприїздили і все собі тепер е, то, то беруть. І, і для внуків тут е, так. Далі. Так, молоко яготинське. Вони все беруть, отаке дітям взяли чотири, чотири упаковки е, молока. Е, то, то, я, сир кисломолочний, молоко по сімдесят один дев'яносто. Сир кисломолочний молокія, отакий, е, п'ятипроцентний, сімдесят один шістдесят. Тут є триста п'ятдесят грам. Взяли три упаковки такого сира. Три упаковки такого сира. Дальше молоко яготинське молоко. Йогурт Растішка знову взяли такий. Це паста сиркова. Тут ще, певне, от йогурт Растішка для, для, е, ну, для внука. Е, так, полуничний, полуничний двохпроцентний оцей каво-йогурт отакий, він коштує дванадцять вісімдесят. Сир твердий, своя лінія вершковий, сімдесят вісім дев'яносто. Ось такий сир вершковий. Взяли яйці, ясен світ, шістдесят вісімдесят, десять штук. По шість і сім. То, то. Шоколад Рошен пористий. Дві упаковки, бо ми хочемо робити ще такі каштани. От так теж взяли дві, дві упаковки. Сосиски, м'ясна лавка. О, оця м'ясна лавка. На хот-доги собі взяли. сімдесят три вісімдесят, тут є триста грам. триста грам. Сиркова паста яготинська. Для дітей персик.
Персик. Один, тринадцять п'ятдесят. тринадцять п'ятдесят. Серветки вологі, то собі невістка це взяла. Серветки вологі, серветки вологі дитячі сорок п'ять дев'яносто. Вафлі рошенівські. Ось такі во. тридцять один двадцять. тридцять один двадцять. Чіпси. Це теж от візьмели. Зі смаком сметани з зеленню. О, так само круасан, це вже з'їли. Ковбаски, м'ясна лавка, своя лінія. Ще одні, чи що? Отакі ще сосиски. п'ятдесят вісім дев'яносто. п'ятдесят вісім дев'яносто. Пачку макаронів. Отакі рожки. Макарони. сорок шість вісімдесят. Сметана. Просто наша. сорок дев'ять п'ятдесят. Сиркова паста. Яблуко. Полуниця. тринадцять п'ятдесят. Стало вже танче. І сиркова паста банан тринадцять п'ятдесят. І ще ми взяли тут каво. Е, десь я тут читала. Отакий соус бургерний. Бургерний, зараз, зараз, соус торчин бургер тридцять дев'яносто. І всього ми взяли на тисячу двісті сорок п'ять гривень. Це за тебе. Ще взяли масло кілограм, утім по сто шістдесят і по дев'яносто гривень взяли мандаринів. Ось така була у нас сьогодні розпаковочка. Дякую.
Дякую, що дивились наше відео, що були з нами. Діліться з друзями нашим відео. Будьте здорові, миру всім і нашій Україні. До зустрічі!